Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що почалося 24 лютого 2022 року, принесло війну в кожен куточок України. Вибухи, втрати, сльози і тривога стали щоденною реальністю для мільйонів українців. Не оминула біда і Вільнянськ, невелике містечко в Запорізькій області, яке раніше жило мирним життям. Ворог не обирає. Із початком війни Вільнянськ неодноразово ставав мішенню російських ракет. У листопаді 2022 року одна з них влучила в пологовий будинок, забравши життя немовляти. В березні 2023-го постраждали приватні будинки, а в грудні того ж року – торгівельні об'єкти в центрі міста. Місцеві мешканці звикли до повітряних тривог, але звикнути до втрат неможливо. 29 червня 2024 року. Ще один чорний день в історії Вільнянська. Дві смертоносні ракети влучили у самісінький центр міста, туди, де вирувало життя. В парку лунав дитячий сміх, у магазинах чекали на покупців. У цьому репортажі історії тих, хто вижив у той пекельний день, тих, хто чув вибух і хто рятував себе, а також тих, хто втратив найцінніше.
Що я вся біла була. Було, звісно, дуже страшно, везде трупи лежать, все горить. Ну, це, звісно, не знаю, мені кажеться, я це ніколи в житті не забуду.
На тебе, кажу. Мальчик горить на мотоциклі.
І у нього в цей момент тільки дригалась рука. Тобто йому вже ніяк не надали допомогу, бо він просто горів заживо.
Для 21-річної Тетяни Боговик той день почався буденно. Вона працювала у закладі швидкого харчування, клієнти, замовлення, а потім мить і світ розлетівся на друзки.
Саме під час моменту, коли була тривога, ніхто її не чув, бо у нас же все гудить, витяжки, все працює. І тому якось ми навіть не надали увагу тому, що була повітряна тривога. Але під час цього людей у нас майже не було. Майже всі порозходились кудись, очікували свої замовлення. І якраз перед вибухом я мала винести замовлення людям. Я беру в руки два замовлення, і я пам'ятаю тільки те, як я присіла, коли вже почали летіти стекла і трошки там камінці падати. Але саме цього моменту я не бачила, не чула, бо я тільки почула взривну волну. І все.
Анастасія Фоменко, 38-річна продавчиня магазину напівфабрикатів. Звична робоча зміна. За декілька хвилин до вибуху розмовляла з невісткою кухаря. І раптом крик, біль, розбите скло.
Стояли, розмовляли. Я була під морозилкою з кондитеркою, повар у мене за касою за столом стояла, а її невістка перед касою. І потім тільки пам'ятаю, як ми всі встаємо з полу, на вулиці страшні крики почались, ну, стекло все повилітало. У повара нашого кров з руки текла сильно. Невістка її кричала, там машина, моя машина. І вони <laughs> швидко схватилися, побіжали в машину дивитися.
Для 21-річної Катерини Самокиш той ранок був сповнений незрозумілої тривоги. Передчуття не полишало дівчину до самого жахливого моменту, коли ракета влучила у поверх над магазином «Єва», де вона працювала.
Я проснулась, и я поняла, ну, я себе сделала, як обычно, завтрак, и я поняла, що, типа, ну, что-то якось не особо мені хочеться йти на роботу. Но все равно, как бы, на работу надо идти, как бы график, все дела, и пришлось идти, но все равно было, якось даже я работала перед цим, от, не знаю, минут за, даже не минут, за полчаса якась така мгновенна тишина наступила, і якось я вообще, типа, даже нічого не ощущала. Ну, то есть работаю, та й работаю, тишина, люди ходять. Потім именно в цей момент це повезло, що людей особо не було в магазині, то есть, що тут тільки работники були. Одна бабулька, конечно, зайшла, її теж трохи так поранило, но, как бы, я ж кажу, що плюс-мінус хоча б людей не було, це вже хорошо.
Хаос, страх, нерозуміння. Перші хвилини після вибуху стерли чіткі спогади для багатьох. Залишалася лише пекуча хвиля паніки, що охопила всіх навколо.
Просто піднялась, і я не знала, що робити. Перше, що ми робили, це тікали в підвал, підвальне приміщення через дорогу. І я навіть ні речі, нічого не хватала. Я просто хватала за руки працівників, наших дівчат, і ми всі дружно намагалися втікти звідти. Я навіть не задумалась, хто залишився там. Просто ти в цей момент рятуєш тільки себе.
Страшні крики, машини горіли, люди бігали. Один забіг, запитав, чи є вогнегасник, я йому дала, він побіг машину тушити, яка горіла перед Євою. Одразу після цього я всім зателефонувала доньці, запитала, чи добре, у чоловіка, чи все добре, потім зателефонувала керівництву. Вони сказали зняти відео, що сталося, як магазин виглядає. Я побачила, що всі люди перейшли на іншу сторону дороги, і я пішла туди теж.
Там горіла машина, мені стало страшно, що вона вибухає, щоб нічого не прилетіло від машини мені. І я спустилася в підвал з будівлі, яка там була поруч. І мені якраз телефонувало керівництво. Я почала трохи виходити з цього підвалу, бо попросили з вулиці зняти магазин на камеру. Я почала виходити, голову тільки трохи витягнула, і другий вибух був. І я потім зарилася туди і не вилазила, сказала, я не буду нічого знімати, мені життя дорожче. Ну і вже потім, напевно, години через пів я перебігла в бомбосховище.
Вибігаємо, все горить, все палає, і просто там рядом була кафешка, там работала моя знакома, мого чоловіка подружка. І я бачу, як вона горить, і я нічим не можу, ну, вообще допомогти. Вообще, ну, це було, конечно, очень сильно ужасно. А потім сказали, що типу, ще одна ракета летить, і ми побіжали в АТБ. Якраз я забігаю в АТБ, і ще один прильот, і, короче, мене присипає цією побілкою, в общем. Ну, в общем, я вся біла була. Було, конечно, дуже страшно, везде трупи лежать, все горить. Ну, це, конечно, не знаю, мені кажется, я це ніколи в житті не забуду.
У перші хвилини шоку розуміння приходило не одразу. Катерина лише згодом усвідомила, яким дивом їй вдалося вціліти.
Сначала паніки вообще не було. Я удивилась ще. Ну, типа, прильот, как бы всі дела, обычно всі панікують, а в мене якось вообще непонятно, що за чувство. Я сначала не поняла, що произошло, и потом я понимаю, что уже как бы ближе до Евы начинає все гореть, то есть уже половина Евы начинає гореть, и потом поняла, що от, ну, просто, я не знаю, ангел-спаситель, і будто в рубашках родилися всі, хто був в Єві.
У Тетяни в очах стояв пил, тому жахливу картину руйнувань вона побачила вже на вулиці, коли разом з іншими намагалася дістатися укриття.
А коли ми виходили з самої роботи, коли перебігали, я вже повернулась в певний момент, хоча колега дуже просив не повертатися. І я побачила, як біля нашої роботи горіла машина, в котрій сидів чоловік, і у нього в цей момент тільки дригалась рука. Тобто йому вже ніяк не надали допомогу, бо він просто горів заживо.
Спогади Катерини про втечу з магазину уривчасті, як з туману, але картина вулиці, охопленої полум'ям та димом, закарбувалася в спогадах назавжди.
Це все, що я пам'ятаю, що мене коли унесло спочатку, потім все попадало на мене. І я потім спочатку, ну, я ж кажу, я не поняла, що вообще произошло. Я починаю вибиратися, це якось очень все быстро вообще происходило даже. І потім я підходжу до входу, ми входу не бачимо, все горить, все в диму, все в стеклах, ну, то есть, і мене трошки там ранило. Но я ж кажу, я толком такової прям именно цього, що ми виходили, ми просто біжали, мені кажеться, і все це було як в тумані. Дуже багато, це ж кафешка згоріла, там були роботники, там якраз усе знакома була. Потім там рядом був салон, там теж много хто, ну, постраждав, якби всі живі, слава Богу, но вони теж постраждали нормально так. І просто везде трупи лежать, та там голова лежить, то там нога лежить, ну, то есть це вообще було дуже страшно.
Наразі на місці трагедії про ті страшні події нагадують лише обгорівші дерева. Щоб оживити місцевість, жителі висадили нові рослини. Це не єдині наслідки прильотів. Поруч загороджена руїна колишніх кафе та перукарні. Магазин «Єва» майже відновлений, а на дорозі досі помітна і відчутна для водіїв вибоїна, глибокий слід від російської ракети. Яму намагалися швидко залатати, поверхня залишалася нерівною, з глибоким прогином, який знову і знову нагадує про пережите. Але протягом довгого часу найболючішим нагадуванням про цю трагедію залишалися вінки біля дерева. Їх приносили на згадку про загиблого підлітка Іллю. Серед усього жаху знайшлися ті, що, не дивлячись на страх, були готові допомагати. Багато з постраждалих пригадують місцевих таксистів, які миттєво зреагували.
Були таксісти, котрі там взагалі всім допомагали, вони бігали, рятували. Була жінка, я дуже добре пам'ятаю, що стоячи в підвалі, вже через певний час після взриву забіжала жінка, і вона під руки вела чоловіка, у якого була дуже поранена голова, і він стікав кров'ю. Вона зняла свою рубашку, вона була у футболці і рубашці. Вона зняла сорочку і почала просто обматувати йому голову своєю сорочкою, хоча вона йому взагалі не знайома була.
Багато хлопців бігало, допомагало, питали, чи з усіма все добре, з тими, хто в підвалі тоді у нас сидів. І після першого теж бігали хлопці, ті, що там і таксисти були, і просто стояли, розмовляли, бігали, намагалися пожежу тушити, загасити. І людей питали, чи все добре.
Там, наверное, я не знаю, ну, як я помню, це було, ну, три чоловіка точно, що вони прям бігали, ну, спрашивали, надо помощь, надо помощь, отак от. Ну, а потом, когда сказали, що, типа, ще одна ракета летить, то ми всі побіжали оттуда подальше, потому що, как бы, це було очень близько тоже.
Той день залишив за собою не тільки фізичні руйнування, а й душевні рани. Багато з тих, хто опинився в епіцентрі вибуху, отримали тяжкі поранення.
Я зазнала контузії, я зверталася до лікаря, і я офіційно підтвердилась, у мене контузія в легкій формі. І із таких тілесних саме травм фізичних в мене були тільки маленькі синці від камінців, що падали, але таких прям серйозних травм не було. Психологічно я працювала перший час після цього всього. Перший час мені було дуже складно навідатися до Вільнянську знову. Перший час в мене навіть були, вперше за все моє життя, в мене були панічні атаки. Але я прокапалася і мені надали ліки після того, як підтвердили контузію.
Ну, у мене на колені там царапина просто о том, що, ну, не то, що осколок, просто стекло, типу, влетіло, мені його витащили сразу, все обработали, все. Ну, в принципі, нічого, прям я не вважаю, що це капець як страшно, тому що у других людей там вообще осколки були.
На жаль, для деяких обстріл виявився фатальним. Жертвою російської ракети того дня став 15-річний Ілля Горохілінський, чиє життя обірвалося в самому центрі міста. Хлопець закінчив 9 клас та збирався вступати до військового технікуму. Мама Іллі Юлія пережила найстрашніше, що може спіткати жінку – втрату дитини.
Ілюша наша бажана, довгоочікувана дитина, так як перед його народженням за рік у нас вже був первісток, і, на жаль, ми його втратили у возрасті 1 місяць. Тобто ми з нетерпінням ждали на Ілью. Він у нас був новорічним подарунком. 29.12.2008 року народився напередодні.
Юлія з болем у голосі розповідає про сина, товариського веселого хлопчика, який мав багато друзів, любив спорт та будував плани на майбутнє.
Ілля дуже хотів стати військовим, хоча це мені було не нравилось, але не було ніяких у нього але. Я хотіла, щоб він пішов на IT, бо інформатику він дуже добре знав, але батько в нас військовий, і Ілля казав, якщо ти мене не відпустиш, я зразу піду напередок в окоп. Ну, так, якби не то, що дозволила, а він приймав рішення сам. Він хотів бути військовим. Він Після 9 класу повинен бути вступати у військовий технікум захисник.
Того дня Ілля склав свій останній іспит та зустрівся з друзями. Він мав велику компанію товаришів, із якими любив кататися на мотоциклах. Ніхто не міг передбачити, що ця зустріч буде останньою.
Ілюша поїхав гуляти, і десь о 3-й годині був прильот на Матвіївку. Я з ним созвонилася. Він каже: ма, все хорошо, не переживай, я тут гуляю у Вільнянську в парку на Кубі. Говорю, ну добре. І потім уже під вечір він дзвонить, каже, що я приїду додому, хочу повечерять. Спросила, що йому приготувати. Він замовив салат «Цезарь». Я йому його приготувала. І набрала, кажу, синок, все готове, їдь. Це було за 5 хвилин до прильоту. Він сказав, каже, ма, у мене біля церкви закінчився бензин, я зараз на докатки доїду додому. І я його чекала, почула вибух. Менший син теж з ним гуляв, ну, він був на велосипеді. Меншому я дозвонилась відразу, він приїхав додому, каже, а Ілля десь там в районі церкви. Ну і на машину сіли ми з меншим і поквартально все об'їжджали. Біля церкви вже я в сторону Єви не змогла приїхати, тому що там щось горіло. Всі ми тушилися, скорі, міліція.
Одразу після першого прильоту Юлія намагалася додзвонитися до сина, але у нього або було зайнято, або просто йшли гудки. Обдзвонивши всіх його друзів та їхніх батьків, які запевняли, що Ілля був не з ними, але десь неподалік, Юлія попросила свого брата поїхати на місце трагедії, адже сама не наважувалася.
Потім уже почала дзвонити брату, він мене скидує. Постійно на телефоні був чоловік. Постійно він дзвонив, питав, ти дозвонилась до Ілюші? Я говорю, ні, щось не то, кажу, я не можу понять. Так як він військовий, був неподалеку, то він теж приїхав.
Ледь стримуючи сльози, Юлія із важким серцем пригадує, як дізналася про найбільшу втрату в житті.
Ой, і в один момент мені так стало якось мене дьоргать всю. Я ж за рулем. Ноги почали терпнуть, і на Бочарова біля аптеки я зупинилася, щоб сходити щось взяти в аптеки. Тут я вже там зустріла знайому, а до неї підійшов чоловік і каже, там на тебе, кажу,
Мальчик горить на мотоциклі. Спочатку я це відкидувала, що це може бути Ілля. Але потім побачила, що їде чоловік, і в нього просто страх в очах. От, виявляється, що мій брат знайшов Ілюшу і позвонив йому першому, бо він не мог мені це сказати. Потім я до сих пор не вірю, що це так трапилось. Я його все одно жду якось. Це дуже важко пережити, просто дуже важко не описати словами. На людях ти питаєшся бути якоюсь нормальною, натягуєш ту безконечну улыбку. Хоча потім вдома ночами виєш в подушку.
Загибель Іллі стала великим ударом для всіх його рідних та близьких.
Мені дуже важко, нам всім дуже важко, особливо меншому сину. Він попервах зразу казав, як ми будемо жити втрьох. Нас завжди було четверо. Але того дня чоловіка було передінфарктне состояние. Тут приїхало багато родичів наших. Якось ми в той вечір всі переключились на чоловіка. Він лежав ще в больниці декілька днів, поки його стабілізували. Похорон робили тоді вже, коли чоловіка випишуть. Друзі, батьки підтримували, велика вдячність їм за це. До сих пір у нас є такі друзі. Їх, звісно, вже осталось не дуже багато, але поодинокі ті, що в любу минуту, коли б їм не позвонили, вони прийдуть на допомогу. Рідні також. Всім дуже важко. Сина меншого возю до психолога, то що йому не то, що тяжко з цим, він, може, цього й не показує, але коли вони звикли бути завжди вдвох, тим паче, що він друга дитина, він ніколи не був сам, вони були завжди разом. Він часто в своїх розговорах вспоминає ті моменти, якісь відпочинки наші, коли був Ілюша живий. Сперва і я їздила до психолога, але
Щось чи не допомагає, чи я не можу поняти, що від мене хоче психолог. Найкраще почуваю себе в церкві, коли якось я ближче до нього.
Юлія говорить, що пам'ять про її сина буде жити, адже у нього залишилося багато друзів, які щомісяця 29 числа ходять на кладовище навідувати Іллю.
У нього був один друг такий, як брат йому теж був. Ці теми важко заводить, тому що я бачу, що дітям теж важко. У Ілюші була дівчина, вона з Дніпра. Кожен місяць в кінці місяця вона приїжджає, щоб піти на кладбище. Це так тяжко і дивитися на це. Ілюшу помнять всі близькі, однолітки. Він був справедливим, товариським, ніколи нікого не займав. Його просто не можу описати словами, скільки в нього було друзів. Навіть в Запоріжжі було багато друзів. Він був відповідальний. Багато дітей меншого віку, батьки їх відпускали з Ільйою на мотоциклах покататися, хлопці ті, які там по 12 років, Ілюші було 15, і батьки відпускали з ним. Завжди в ущерб собі він робив друзям добро. І я думаю, що пам'ять про нього залишиться. Йому б ще б жити і жити. Багато всього він мріяв, і родину мріяв, як виросте.
Минув майже рік від того страшного дня, але для багатьох біль та спогади залишаються частиною їхнього життя.
Дуже відчувалося, відчувається до сих пір. Навіть зараз, коли є тривоги і коли пишуть курс Вільнянську і так далі, то завжди прокручуєш в голові цей певний момент, коли може статися знову щось подібне. Якщо десь поряд щось бахкає, то ти одразу приміряєш на себе ось цей оці от страшні події, ти одразу це прокручуєш, згадуєш.
Спершу було дуже страшно ходити туди. Ну, воно і досі страшно, ну, вже легше.
Да, мені просто вообще не то, що даже страх, мені просто жутко було знаходитися, у мене постійно вот эти воспоминания були по цьому поводу, і плюс у мене постійно перед глазами це було, як моя знайома горіла. То есть я не могла там знаходитися, мені було тяжело. Не то, що даже страх, именно тяжело вот, душевно, я не знаю, як сказати. Да.
29 червня 2024 року російська ракета забрала 7 життів, 3 з яких – дитячі. 38 людей дістали поранення, дев'ятеро – це діти. У Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області повідомили, що слідчими поліції та УСБУ відкрите кримінальне провадження. Кваліфікація воєнного злочину, стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Втім, офіційні особи від коментарів щодо деталей справи наразі утримуються.